Ніхто нікого не кусає, не колить, боляче не робить. Але я їм завжди показую, повертаю екран і показую, що бачиш, в тебе маточка яєчники схожі на таку звірушку. Або на Стіча з мультика Ліло і Стіч. Принаймні показуватись тричі, ну, прям чудово. І батьки зазвичай приводять дівчат уже, коли є якась проблема. Але щоб цього уникнути, було б дуже добре, якби батьки показували дівчаток своїх дитсадочкам. Привести, показати, що є такий лікар, як проходить огляд, що це не страшно, ніхто нікого не кусає, не колить, боляче не робить. Другий візит бажано зробити перед школою. Зазвичай діти проходять профілактичний огляд дуже багатьох спеціалістів, і дитячий гінеколог для дівчат також дуже рекомендований. І в подальшому це, в принципі, огляд щорічний, один раз на рік. Це було б взагалі дуже, ну, прям чудово, якби батьки так робили. Але хоча б принаймні показуватись тричі за препубертатний період і дитячий період, тобто це дитсадок, похід до школи і перші появи там ріст молочних залоз, оволосіння з першою менструацією. І, в принципі, в подальшому, якщо візит до дитячого гінеколога пройшов в нормальному режимі, без нервових стресів для мами і для дівчинки, то вони з великим задоволенням приходять раз на рік, спілкуються, задають якісь запитання, що їх турбує, і мати спокійна, і дівчинка розуміє, що це не страшно і це нормально, як ходити до стоматолога щорічно, провіряти профілактично стан зубів, так само провіряти жіноче здоров'я.